У Рівному за матеріалами СБУ судитимуть російську агентку, яка допомагала рашистам шукати слабкі місця в обороні Харківщини та чекала на прихід окупантів. Її затримали на гарячому у лютому цього року.
Зловмисниця вночі проводила дорозвідку прифронтової місцевості Балаклійського району, де намагалася виявити й сфотографувати можливі локації Збройних сил України. Для збору розвідданих російська агентка на власному авто об'їжджала прифронтову територію області та приховано фотографувала локації сил оборони.
Затриманою виявилась інженерка одного з технічних вишів України. Спецслужби зафіксували більше десятка фактів передачі ворогу даних про маршрути важкої броньованої, повітряної та наземної техніки, у тому числі іноземного виробництва, розташування військових частин та блокпостів. Після виконаних завдань харків'янка мала намір виїхати з України.
Отримані відомості вона месенджером передавала зв'язковому російських спецслужб. Ним виявився росіянин, бойовик окупаційних угрупувань Південного військового округу країни-агресора, який воює під Куп'янськом.
До уваги спецслужб РФ жінка потрапила як прихильниця рашизму, яка у розмовах зі знайомими вихваляла Кремль та виправдовувала ракетні удари по Україні. Підозрювана чекала на прихід російських загарбників та відкрито висловлювала своє невдоволення через те, що вони не окупували Харків. У прокуратурі зазначають, що за вчинення зазначених злочинів жінці загрожує максимальне покарання у вигляді довічного позбавлення волі.